З початком осінньо-зимового періоду сутінки настають раніше, тому майже кожен учасник дорожнього руху змушений пересуватися у темну пору доби. Усі пішоходи і ті, хто керує автомобілем чи велосипедом, повинні бути обережними і зробити все можливе, щоб їх було видно на дорозі. У авто технічно передбачені фари та інші освітлювальні прилади. А от велосипедисти мають подбати про свою безпеку самостійно, використовуючи різноманітні катафоти, ліхтарі та світловідбиваючі елементи одягу. Адже, як говорять водії, коли у темряві велосипедист ніяк не позначає себе на дорозі, то побачити його дуже важко. На жаль, часто саме через таку недбалість стаються дорожньо-транспортні пригоди.
Особливо коли вже в дуже темний період, ми часто їздимо сюди в Миргород, то, звичайно б якось би хотілося б, щоб люди себе помічали, бо як не як тоді ж зачасту відповідальність несе водій.
Відповідальність на водієві. Темніє рано.
І рано зараз, да, темніє, тому дуже б хотілося, щоб люди всі свідомо до цього відносилися і дбали в першу чергу за свою безпеку, ну і також не підставляли водіїв.
Безпеку.
Використання світловідбиваючих елементів на велосипеді та одязі дійсно можна вважати надійним способом вберегти себе та запобігти аварії, зазначає головний спеціаліст відділу муніципальних ініціатив, інвестицій та енергоменеджменту Анна Маріна.
Так як в Миргороді дуже багато велосипедистів і зараз зменшився світловий день, то дуже важливо для людей, щоб вони подбали про свою безпеку, перш за все. І ми бачимо, що дуже багато людей їздять в темному одязі і не позначають себе ніяк на дорозі. Велосипедні доріжки – це добре, але на них теж себе треба позначати, тому треба використовувати максимально світловідбиваючі якісь елементи, які потрібно на свій одяг, на велосипед обов'язково треба світловідбиваючі елементи якось прилаштувати так, щоб було видно в темний час доби.
Тож задля безпеки велосипедист повинен не лише обладнати транспорт фарами і катафотами, але й придбати одяг чи його елементи, що світяться в темряві. Це може бути звичайний сигнальний жилет або світловідбиваючі стрічки нашивки. Цього вимагають і правила дорожнього руху. Велосипед має малі габаритні розміри і в темний час доби зливається з дорожнім покриттям, тому будь-яка можливість краще освітити свій транспорт робить пересування ввечері безпечнішим. Більшість миргородців розуміє необхідність позначати себе на дорозі. Велосипедисти, до яких звернулася наша знімальна група, розповіли, що знають правила пересування у темну пору і сумлінно їх дотримуються.
У нас фонари есть, всякие эти отражать.
І светоотражающие наклейки.
Вот это все отражается.
Звісно, дуже часом, як то не було світла, то в городі, то ж Дуже важко було їздити без всяких причинедалів до велосипеда, що типа ну, світоотражання є.
Дуже обережно треба. І ну, хорошо, що в Миргороді є дорожки.
Да, ще велосипедні дорожки, то дуже допомагає.
Ну, ось у мене отражатель є, бачите? І одіваю жилеточку таку светоотражаючу.
Якщо ж ви ще не придбали собі світловідбиваючі елементи одягу чи обладнання для велосипеда, то саме час це зробити. Насправді усі ці речі коштують недорого, і вони доступні для кожного водія двоколісного транспорту. Магазини пропонують широке різноманіття товарів для безпечного пересування велосипедистів.
Безпека – це немало важливо, скажімо так. Якби є все, і починаючи від катафотів, закінчуючи фарами, задніми стопами, які мигають, в середньому 90-75 гривень. В общем, до 100 гривень можна купити задній стоп і хорошого качества в районі 350-400 гривень можна купити передню фару. А світловідбивачі 50-100 гривень, 45 ленти, 25 гривень лента стоїть, яка досить добре відбиває світло. Жилетки в районі 250 гривень. Є і дорожчі варіанти, ну це якби не жилетка, а просто з ремнів світлоотражаючих состоїть вона.
Отож, краще завчасно потурбуватися про власну безпеку на дорозі, аніж потім витрачати великі гроші, долаючи наслідки ДТП. Проте навіть за найкращого освітлення велосипеда їзда вночі не є безпечною. На дорозі в жодному разі не можна втрачати пильність. Намагайтеся уникати неосвітлених ділянок дороги, уважно стежте за дорожньою обстановкою і будьте готові до несподіваних перешкод. Будьте обережні під час виконання маневрів. Використання велосипедного шолома, окулярів або маски, захисту на лікті та коліна, відмова від прослуховування музики в навушниках – це ті рекомендації, які актуальні в будь-який час доби, а особливо ввечері. Дотримуйтесь правил дорожнього руху на велосипедах, і тоді пересування на двоколісному транспорті буде безпечним і корисним.